До Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли ще було темно, нас розбудив гучний стукіт у двері.
Мама вибігла дізнатися, у чому річ, та побачила, як солдати виганяли з хат жінок з дітьми.
На збори дали п'ять хвилин. Солдати крикнули матері: "Вдягайтеся і виходьте". Вдарили її прикладом.
Я вийшов на двір та побачив, як старий Менумер-ага йде прямо по городу і каже: "Діти, нас виселяють з Криму".
Мама не знала, куди нас везуть і навіщо. Вона думала, що нас везуть на розстріл.
У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада депортувала з Криму сто вісімдесят три тисячі сто п'ятдесят п'ять киримли. Більшість з них – це жінки та діти. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть: можемо повторити.